Виділили кошти з міського бюджету, щоб освітяни змогли отримати зарплати, оскільки освітньої субвенції від держави не вистачає. Надали гроші комунальному підприємству «Теплокомуненерго», поки їм не надійде оплата від населення за надані послуги, оскільки мова про стабільність теплопостачання тисяч осель чернігівців. Такі рішення позачергової сесії міської ради, яка відбулася 24 листопада.
Ми профінансували по розподілу газу. Це жовтень, листопад і грудень місяць, частково, тому що останній платеж за грудень вони зроблять уже своїми коштами. 58 мільйонів гривень ми виділили нашому підприємству, яке ще не має просто обігових коштів для того, щоб закрити це з платіжок, які вони виставляють за газ, за тепло населенню. Ми їм дали таку підтримку, щоб вони закрили це питання і працювали в плановому режимі, тому що це забезпечення теплом мешканців міста. І 12 мільйонів на зарплату цьому ж підприємству, знову таки, тому що у них обігові кошти реально з'являться тільки в грудні місяці.
Держава відмовила на звернення міськради дофінансувати освітню субвенцію. Тож, щоб педагогічні працівники вчасно отримали зарплати, потрібно було виділити міські гроші, повідомив ВО міського голови.
У нас освітня субвенція, яка передбачена місту, не покриває повністю затрати по освіті, мінус 26,5 мільйонів. Депутати на минулій сесії звернулися до уряду і парламенту для того, щоб ці кошти нам виділили. Нам, на жаль, відмовили. Відповідно, щоб у нас за грудень вчителі отримали заробітну плату, ми внесли зміни до бюджету.
Ця сесія перша, котра відбулася в режимі онлайн. Це дозволяє регламент міської ради, пояснюють у муніципалітеті. Оскільки важливі питання не могли почекати планової сесії, провели позапланову.
Два питання, вони дуже прості, вони дуже зрозумілі, для того, щоб не відривати на, по суті, цілий день, тому що це підготовка, треба приїхати, треба втратити пів робочого дня депутатам, а крім депутатів, це керівники структурних підрозділів, це керівники комунальних підприємств, це правоохоронні органи. Для того, щоб на такі питання не відволікати велику групу людей від роботи, провели онлайн.
Планова сесія має відбутися за кілька тижнів. На ній, зокрема, планують затвердити бюджет громади. Відбудеться вона в звичному режимі. Нині ж була нагода протестувати онлайн, пояснив Ломако.
Протестувати формат онлайн для того, щоб, можливо, ми не знаємо, що буде взимку, ми не знаємо, що буде з воєнними подіями, ми не знаємо, що буде завтра, тому щоб ми вже знали, як це проводиться, можливо, нам доведеться провести онлайн-сесію пізніше з більш важливими питаннями, щоб у нас не було проблем.
Присутніми на сесії були 23 депутати та депутатки. Проєкт бюджету на 2024 мають представити для обговорення громади, депутатів і всіх зацікавлених. Презентують наступного тижня. Нагадаємо, до попереднього проєкту вносять зміни, оскільки нардепи проголосували за вилучення військового ПДФО у громад. Чернігів наступного року втратить практично весь бюджет розвитку, а саме 800 мільйонів гривень. Тож ці зміни мають бути відображені в проєкті головного фінансового документу громади.